Е, Вітаю, друзі! Маємо важливу новину. Дрони для Національної гвардії бригади «Рубіж» готові.
Ми, бійці Національної гвардії України, бійці четвертої бригади оперативного призначення імені Героя України сержанта Сергія Михальчука, бригади наступу «Рубіж», щиро вдячні будівельній групі «Синергія» за організацію Великоднього фестивалю, на якому збиралися кошти для придбання цих дронів. Щиро вдячні благодійному фонду «Незламні серця» за придбання, збір і підготовку цих дронів для їх використання. І від командування військової частини хочу вручити подяку будівельній групі «Синергія» за вашу ефективну співпрацю та взаємодію в боротьбі з російськими загарбниками.
Дякуємо. Дякуємо.
І благодійній організації «Благодійний фонд Ірпінське волонтерське об'єднання «Незламні серця» за вашу систематичну підтримку нашої бригади. Дякую вам, друзі.
Вам дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!